Ну хто так може, коли тебе обсідає задуха, а кожну людину не тільки супроводжує радість, а буває всього в житті, я це знаю. І от як Микола Маркіянович виходить з положення. Б'ю в бубон сонця, мов шаман, в душі вигоюю, як рану, тебе, єдину і жадану, болючу, наче ятаган, слів вистражданих караван конає в сітях каравану. Б'ю бубон сонця, мов шаман, вигоюю в душі, як рану, болить мені, гірчить обман, цілунок твій, елей Корану. Та я любить не перестану, б'ю в бубон сонця, мов шаман.
Літературно-мистецький вечір Миколи Боровка відбувся п'ятнадцятого травня.
Вітаємо зі святом! Ми бажаємо вам всього найкращого, миру, злагоди, кохання, добробуту і щоб ви жили, як вареник у сметані!
Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Ух, ух. Микола Маркіяновичу, хвилиночку уваги. Страва незвичайна для обіду, для вечері, для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна для обіду, для вечері і для чарування.
Актова зала навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» заповнена шанувальниками творчості поета-ронделіста.
Рондель – це форма вірша. Вважалося донедавна, що це форма вірша, яка виникла у Франції. Я провів дослідження і встановив, що рондель – це українська пісня з приспівом, але в скороченому варіанті і організована французьким поетом Естанем Дешаном. Він ще в тринадцятому столітті записав тридцять шість невідомих пісень, які збереглися ще, мабуть, від приходу княжни Анни, королеви, із челядю.
Якщо
Мамо, матусю, матусенько, неню, ненечко, як тільки не називаємо ми найріднішу людину, яка оберігає нас усе життя і навіть за його межею благословляє нас.
Твій образ опоетизовано, увіковічено майстрами слова, з-поміж яких чарує своїм мистецтвом і наш земляк Микола Маркіянович Боровко. Жінка у творчості Миколи Маркіяновича особлива, приваблює красою душі, глибиною мудрості та сили, символізує неню, Божу матір та Україну. Не випадково, бо у поета все об'єднує мотив любові до рідних слова, землі та країни. Та й власний життєвий ювілей Микола Боровко присвячує матері. За його бажанням, літературно-мистецький вечір «Світ материнської любові» має об'єднати усіх, хто цінує українське слово, народну мудрість та материнську турботу.
Доцвітають мальви під вікном, вересневі мальви доцвітають, мати біля хати виглядають, як літа у вирій одлітають, та багряним голосом гукають, доцвітають мальви під вікном. Сонце вечорове в шиби б'є, вісником тривоги і розлуки, гладять чуб мій найрідніші руки, із-за лісу долітають звуки, потягів маминої муки, сонце вечорове в шиби б'є.
Мальви доцвітають під вікном, вересневі мальви доцвітають, мати у зажурі поглядають, як літа до виру одлітають, вже багряним голосом гукають, доцвітають мальви під вікном.
Форма поезії Миколи Боровка не тяжіє за змістом, витончена до майстерності, вабить читача глибокими філософськими роздумами.
Форма складна. Не кожна людина, навіть професіонал, якщо він захоче писати ронделі, не зможе. Тут уже треба Божий талант. І якщо оця книга ви уважної ронделі вийшла, погортайте, там запрограмована і політична, і різна, різна наша доба. Закодовано.
Таким чином, в українській літературі я в двадцятому столітті видав цілу книжку ронделів. Вона поки єдина була і перша єдина в двадцятому столітті. Зараз більше двадцяти ронделістів працює в галузі ронделя, якщо в жанрі. Ну, поки що кілька книжок видали жінки. Це Ніна Руденко із Обухова, наша, ну, як послідовниця, землячка, і Микола Вороний.
Затьохкали травневі солов'ї в садах душі, коли ввійшла до них ти. Довкола все щудовно притихло, птахи співають, а слова твої. З гілок рожевих струшується сміх, розлуки стежку заміта до крихти. Затьохкали травневі солов'ї в садах душі, коли ввійшла до них ти. А як мені вітати щедро їх, чи серце безборонне боронити? Стою увесь блакиттю оповитий, у радощах наболених твоїх. Затьохкали травневі солов'ї.
Народився поет тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Борщеві Баришівського району Київської області.
Три голоси, три долі, три любові в короні трубежевого села, у переливі трепетних рулад замішані на спогадів основі.
Їх наслухають квіти вечорові і тиша, наче дівчинка мала. Три голоси, три долі, три любові в короні трубежевого села. Співали сестри, горді й гонорові, рікою радість і краса текла в собор душі, де рід скарби поклав, слова і ноти маминої мови. Три голоси, три долі, три любові.
Закінчив Київський державний педагогічний університет імені Миколи Драгоманова тисяча дев'ятсот сімдесят першого за спеціальністю вчитель української мови та літератури. Розпочав педагогічну діяльність заступником директора Яцівської середньої школи Васильківського району, а з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року заступник, а потім директор Бориспільської середньої школи номер один імені Юрія Головатого. Микола Боровко із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року по дві тисячі шостий працював завідувачем відділу освіти, а потім начальником управління освіти і науки Бориспільської міської ради. За діяльності Миколи Маркіяновича освіта міста Борисполя поповнилася п'ятьма дошкільними закладами, відкрилися ліцей, гімназія, школа лінгвістики, філія Славістичного університету, Бориспільський муніципальний інститут менеджменту.
В далекому вісімдесят восьмому році, коли я за направленням приїхала працювати у місто Бориспіль, я не поспішала в кабінет до Миколи Маркіяновича, оскільки вже працювала у загальноосвітній школі номер сім на півставки. І собі спокійно поїхала додому на свою Рівненщину, Радивилівський район, Крупецьку сільську школу, село Крупець. На одній вулиці живу із директором школи. І зустрічає мене Люба Григорівна і запитує: Люда, так ти вже закінчила? Закінчила. А куди їдеш працювати? Кажу, місто Бориспіль. Та ти що, каже, як тобі повезло? Кажу, чого? Ти знаєш уже заврайоно? Кажу, ні, не знаю, ще не була у нього в кабінеті. Як ти можеш? Ти потрапила в таке місто, у тебе такий заврайоно, він такий талановитий, він пише такі високопрофесійні педагогічні статті, а які він пише вірші, я, каже, знаю на пам'ять, і почала мені цитувати уже ваші вірші. Для мене Люба Григорівна – це дійсно взірець відданості своїй педагогічній справі. І мені настільки було приємно, і я з роками дійсно переконалася, що мені дуже і дуже тал-, поталанило, що я саме потрапила у місто Бориспіль, і моїм наставником став Микола Маркіянович Боровко. І зараз я його протореною стежкою отак впевнено себе по-, відчуваю у місті Борисполі.